Щодо законодавчих ініціатив брехати не буду, поки не знаю. Не дійшли руки поки що. Що стосується чисельності, вона й буде звучати різна, знов-таки поки що, тому що є різне бачення. Воно залежить від багатьох речей. Передусім, є країни, які готові давати контингент, є країни, які готові у разі повторної агресії дати контингент, є країни, які готові розташовувати контингент в Україні, а є ті, які готові розташовувати на кордоні. Є ті, які готові в місцях небезпечних, є ті, які готові тільки, наприклад, на морі або в центральних великих містах України. Тому е, поки що ми повинні е, відпрацювати загальне бачення. Е, на мапі у нас повинні з'явитися конкретні країни з конкретної кількості в місцях, де вони готові. Потім, відповідно, в діалозі ми будемо робити все, щоб а, з ними знайти місця не тільки де вони готові, а де це іще і потрібно. В будь-якому випадку це потрібно і це плюс. Це в будь-якому випадку плюс, а не навпаки. Але, тим не менш, <clears throat> знаходити такі компромісні кроки. Тому ми сьогодні знаходимося в такому ще а, питанні. Наприклад, наш військовий склад полетів, завтра буде в Лондоні, так, і завтра у них буде зустріч технічна. Після цієї зустрічі на наступному тижні е, я буду во Франції, і у нас буде кілька зустрічей. Кілька зустрічей буде, тому що є країни, які готові, а є ті, які готові не, не комплексно, так? І тому буде різне коло країн, і ми будемо з різними зустрічатися. Тобто ми сьогодні знаходимося саме в такому напрямку. Він дуже узагальнений. І все це ще залежить від того, а що всі в цій інфраструктурі готові будуть робити Сполучені Штати Америки і президент Трамп. Це важливо. Це впливає також на кількість країн, які готові бути у нас присутніми. Це дуже впливає, скажу вам чесно. І не тільки на кількість країн, але й кількісний склад тієї чи іншої країни. Зі Сполученими Штатами Америки в тому чи іншому форматі країн може бути більш ширше представництво.
Дякую. Наші італійські колеги, телеканал Rai News двадцять чотири, Іларіо, прошу вас.
Good evening. Yeah, good evening, Mister President. I would like to know how it went, this conversation with Donald Trump at a personal level.
Доброго вечора, пане президенте. Я хотів би запитати про цю розмову з президентом Трампом на особистому рівні.
Your counterpart in this war, Mister Putin, even invited him to play hockey.
Бо я чув, що президент Путін його запросив на хокей.
Did you invite Trump to Ukraine, perhaps taking him to one of what very sensitive way Mister J D Vance described as a propaganda tour, of course,
Чи ви е, запрошували президента Трампа до України? Чи, е, як Джей Ді Венс сказав, що на пропагандистський тур?
invite him to visit the horror of this war?
Чи ви запрошували його, щоб він побачив на свої очі а, жахи війни?
First question.
Я, ви знаєте, ще коли були вибори, я дуже хотів, щоб президент Трамп а, зі своєю командою або з, там, з ким йому потрібно, щоб він а, а, приїхав до України. Я думаю, що це дуже важливо. А побачити наші міста, а, міста, як вони борються, люди, як люди живуть, як, знаєте, як волонтери збирають, і в той же час, як молоді люди, а, ну, захищають країну, а хтось відпочиває а ввечері, студенти тощо. Тобто життя в Україні, воно різне, абсолютно різне. Я хотів би, щоб він побачив, що наша країна, вона дихає, і серце, серце на сході Європи і б'ється, і реально б'ється. Для мене було це важливо. А спілкування з військовими, я думаю, допомогло би президенту Трампу. А спілкування з людьми на вулиці, їх відношення до Путіна, до русських. І чи можливо це пробачити за п'ятдесят-сто років. Я хотів би йому про все це не говорити. Я хотів би, щоб він, він все це побачив, сам відчув. І сам зробив висновки, як досвідчена людина. Ось моє бажання, і тому я так, ну, і, і пропонував. А далі для нас дуже важливе П П О. Я хотів би, щоб він побачив розбиті церкви, втрачену нашу історичну ідентичність. Безумовно, ми будемо все відновлювати. Але, знаєте, ну, ми ж розуміємо, що таке ракетні удари по архітектурним цінностям. Ми з вами розуміємо, що повністю все це відновити, як воно було, дуже складно і дороговартісно. Я хотів би, щоб він це побачив і зрозумів, що є різні удари, але є такі удари, які випадковими не можна назвати, і все це брехня російської пропаганди, що хтось там сам по собі стріляє, тощо. Я б хотів би, щоб він отримав цю інформацію. І, безумовно, коли ми говоримо з ним про протиповітряну оборону, і завжди говорили і до нього про реальний щит, щоб захистити Україну проти повітряної оборони і дати П П О. І коли в наших містах буде П П О, і було би круто, тоді і можливість вже, коли міста захищені, то значить і аеропорти, якийсь аеропорт може працює, і це було б для нього Великим успіхом, якщо б вони могли виділити нам всі ці системи П В О, великим успіхом прилетіти на літаку в Україну, в те чи інше місто, в Одесу, не знаю, ну тобто в Харків, прилетіти, прилетіти і подивитись, що він, наприклад, допоміг людям, і як люди живуть, і як люди боролись. Я думаю, що все це, як вам сказати, все це правильні кроки. Ось, тому ми відкриті, і, і я завжди е, його запрошую, ну, в, в Україну, якщо, якщо буде можливість. Але для мене е, важливо, щоб він сам е, це зміг і цього захотів.